Добрий день, діти! Ми з вами продовжимо розв'язувати завдання з ен ем те, які були у липні. Перше завдання. Знайдіть площу повної поверхні куба, діагональ якої два корені з трьох. Будьте уважні, вам кажуть саме про діагональ куба. Не діагональ квадрата, тобто грані куба, а діагональ куба. Я вам вже вставила картинку з діагоналлю куба. Ось в нас вона, і вона за значенням два корені з трьох. А нам треба знайти площу повної поверхні куба. Так от, формула площі повної поверхні куба – це шість а в квадраті. А – це сторона квадрата. Ось дивіться, сторона квадрата – це А. Дивимось далі. Ось це сторона квадрата. Це теж в нас А, сторона квадрата А. А я зараз хочу поєднати у трикутничок і то проведу діагональ квадрата. Ось в нас квадрат. В його, нього дві сторони А Б і А Д по А. Нам треба знайти діагональ, ось цю діагональ Б Д. Давайте виразимо, знаючи, що сторона квадрата дорівнює А. Чому дорівнює діагональ? За теоремою Піфагора це гіпотенуза. Тобто гіпотенуза в квадраті дорівнює катет в квадраті додати катет в квадраті. І тоді просто гіпотенуза дорівнює корінь квадратний, а квадрат плюс а квадрат два а квадрат. Дивіться, корінь квадратний з а береться, це буде просто а, да, і двійка залишається під коренем. Все, ми виразили. Це в нас корінь з двох а. І зараз ми звернемо увагу на трикутник бе один бе де. Він прямокутний. За теоремою Піфагора виразимо гіпотенузу. Гіпотенуза в квадраті, дивіться, бе один де – це гіпотенуза, дорівнює катет в квадраті, ось перший катет, додати другий катет в квадраті, ось другий катет в квадраті. Рахуємо, два в квадраті – це чотири, а корінь з трьох в квадраті – це три. чотири помножити на три – дванадцять, дорівнює. А в квадраті додати корінь з двох в квадраті – це два і а в квадраті. Що ми маємо? Ми маємо три а в квадраті дорівнює дванадцять. Тоді а в квадраті дорівнює дванадцять поділити на три – чотири. І просто сторона дорівнює два.
Але зверніть увагу, якби ми розв'язували в алгебрі з вами рівняння, у нас було б два корені. Це два і мінус два. Не забувайте про це, бо ви потім з геометрії в алгебрі забуваєте, що два корені є. Просто нам зараз число мінус два ніяк не підходить, тому що як може бути сторона квадрата мінус два? Лише два. Якщо а дорівнює два, підставимо формулу шість помножити на два в квадраті. шість помножити на чотири – це в нас двадцять чотири сантиметри квадратних, і відповідь під буквою Г. Перейдемо до наступного завдання. Знайти значення похідної функції в точці. У вас в додатку є таблиця похідної, де кажуть, що похідна косінуса – це мінус синус. Беремо похідну всієї функції. Якщо похідна косінуса – це мінус синус, я мінус винесу попереду, буде мінус чотири синуса. А похідна числа – це в нас нуль, плюс нуль. Ну, навіщо нам це писати? Плюс нуль, да, я приберу, плюс нуль писати не будемо. Нам треба знайти значення похідної в точці. Значення похідної в точці пі на два. Для цього замість х підставимо пі на два. Синус пі на два. Чому ж дорівнює в нас синус пі на два? Синус пі на два в нас дорівнює одиниці. У вас є табличка у додатку на ен ем те. Підставляємо мінус чотири помножити на один, це буде мінус чотири. То відповідь під буквою Б – мінус чотири. Наступне завдання. Розв'язати систему рівнянь і для одержаного розв'язку знайти добуток. Ми дивимося на систему рівнянь, і що ми бачимо? Що в нас мінус чотири ікс і плюс чотири ікс. Дивіться, якщо ми їх додамо, вийде нуль. То це метод додавання. Зручно додати першу функцію до другої. десять ікс плюс шість ікс – шістнадцять ікс, мінус чотири ігреки плюс чотири ігреки, все, зникли. Дорівнює двадцять шість плюс шість – тридцять два. Виразимо х. Для цього нам треба тридцять два поділити на шістнадцять, х дорівнює два. Якщо знайшли х, то можемо підставити зараз будь-яке рівняння, щоб знайти y. Давайте вдруге підставимо. шість помножити на два плюс чотири ігрек дорівнює шість. дванадцять плюс чотири ігрек дорівнює шість. Переносимо дванадцять у праву сторону, змінюємо знак. чотири ігрек дорівнює мінус дванадцять, і то y буде дорівнювати, о, чого це мінус дванадцять? шість мінус дванадцять, я не побачила шість, дивіться, плюс шість мінус дванадцять, це в нас мінус шість.
І тоді y буде дорівнювати мінус шість поділити на чотири, або якщо скоротити, мінус три других. Що ми маємо? Наша система має розв'язок два і мінус три других. Але нам в відповіді треба знайти добуток. То два множимо на мінус три других, скорочуємо, буде просто мінус три. І це відповідь під буквою А. Мінус три. Ідемо далі. Спростіть вираз. Наш вираз – це дріб, в чисельнику якої ми бачимо формулу. Дивіться, формула квадрат різниці. А мінус b в квадраті – це а квадрат, у вас ця формула є у додатку, мінус два а б плюс b квадрат. Підставляємо зараз а квадрат мінус два а б плюс b квадрат, але в нас тут ще мінус b квадрат. Поділити на а. Чисельнику скорочуємо плюс b квадрат і мінус b квадрат. У нас в чисельнику залишається а квадрат мінус два а б поділити на а. Далі ми можемо винести а за дужки в чисельнику. І буде а помножити а мінус два б. І дивіться, ці буковки а ми скоротимо. І залишиться просто а мінус два б. Відповідь під буквою Б. Наступне, треба помножити. Що ми можемо? Ми можемо букву помножити з буквою, а число помножити з числом. нуль цілих чотири десятих помножити на п'ять. Якщо чотири помножити на п'ять, то буде двадцять. Але нам потрібно мати одне число після коми, то буде два нуль, а два нуль – це просто два. Далі в нас є формула. Якщо в нас а в степені n множиться на а в степені m, ми повинні степені додати. Використаємо цю формулу тут. Буде х в степені два плюс три в п'ятій степені. Тобто два х в п'ятій степені, відповідь під буквою В. Наступне завдання – розв'яжіть рівняння. чотири х квадрат дорівнює одному. Поділимо на чотири, буде одна четверта. І таке рівняння має два корені. Перше – корінь з однієї четвертої, тобто це буде одна друга. І другий корінь – це мінус корінь з однієї четвертої. То це мінус одна друга.
Ось наші корені. Відповідь під буквою Д. Як ще можна було розв'язати це рівняння? Дивіться, можна перенести одиницю вліво, і це формула різниця квадратів. А квадрат мінус Б квадрат – це А мінус Б і А плюс Б. Розпишемо на дві дужки в нашому випадку, це два ікс мінус один і два ікс плюс один. І ці дві дужки по множенню дорівнюють нулю. Тому розписуємо на два рівняння. Кожна дужка окремо дорівнює нулю. Ну, тоді х дорівнює мінус один переносимо і ділимо на два одну другу. От два ікс плюс один дорівнює нулю. Одиницю переносимо, буде мінус один і ділимо на два, мінус одна друга. Все одно відповідь D. Продовжимо. На рисунку зображено коло з центром в точці О, довжина якого дорівнює шістдесят чотири сантиметри. Дивіться, довжина всього кола. Формула довжини два пі ер. В нашому випадку довжина всього кола шістдесят чотири сантиметри. Довжина всього кола, ось воно все коло, ось його довжина всього кола. А нам треба знайти довжину дуги меншої. Ось вона менша дуга. Якщо тут кут дев'яносто градусів, дивіться, весь кут, все коло в нас триста шістдесят градусів. І це в нас довжина шістдесят чотири. А якщо нам треба знайти довжину від дев'яноста градусів, то це четверта частина кола. То дев'яносто градусів – це четверта частина, і тому ми довжину ділимо на чотири. І шістдесят чотири поділити на чотири – це буде шістнадцять. Відповідь під буквою В. Далі, якому проміжку належить значення виразу? Спочатку подивимося, що це таке синус сім пі шостих. Я пропоную, коли дріб неправильна, розкласти в чисельнику з цими пі як суму. Я бачу в знаменнику шість. То я тоді не сім пі напишу, а шість пі плюс пі. Дивіться, шість пі і плюс одна буква пі разом це сім букв пі, але ділимо на шість. Далі, за правилом дробу, ми ось так розписуємо, дивіться, ось так, шість пі поділити на шість, і ось так, плюс пі поділити на шість.
шість пі поділити на шість, шість скорочується. Буде синус в дужках пі плюс пі шостих. Далі ми згадаємо формули зведення. В нас є ось коло одиничне, в нас є лінія синуса. Далі в нас пі, ось в нас точка пі. Далі плюс пі на шість, десь тут. То синус тут має від'ємне значення, мінус. Якщо в нас на першому місці пі, тобто якщо в нас на першому місці значення або пі, або нуль, або два пі, ось цієї лінії, ми так головою водимо і кажемо, ні, не змінюємо. Тобто синус залишається синусом, мінус синус. Пі сказала нам, не змінюємо і пропала, мінус синус пі на шість. Пі на шість – це в нас тридцять градусів, пі на шість – тридцять градусів, синус тридцяти градусів – це одна друга, тобто мінус одна друга. Але це ми з синусом розібрались, в нас розібрались, в нас мінус одна друга і мінус один. Це буде і мінус один, це в нас мінус одна ціла п'ять десятих, мінус півтора. І ось в цьому відрізку знаходиться значення мінус одна ціла п'ять десятих. Відповідь під буквою Б. І це було останнє завдання на сьогодні, але ми з вами обов'язково продовжимо. Гарного дня, до побачення!